Привіт, з вами таролог Віктор. Давайте подивимося розклад на Бердянськ. Що чекає Бердянськ? Яка там обстановка? Все стоїть як на чаші вісов. Збагачуються. Збагачуються ресурсами, збагачуються майном. Люди бояться, починають щось нове. Дехто ризикує уходи, починає щось нове. Дехто закінчує, щось змінює. Змінює. Але люди вже роблять собі, знаєте, як таку преграду. Преграду тут карта показує як границю. Ми відгороджуємося, відгороджуємося, боїмося, щоб не сталося чогось того, що вже перенесли. От якийсь неприємний, неприємний опит. Боязнь, неприємний опит. Кармічне колесо, судьба, зміна велика. Зміна велика по житлу, по фінансах. Понятно, зміна. Люди осталися ні з чим. Все залишилося. Все майно залишилося. Хто поїхав, приходиться працювати і дуже працювати. Багато хто в розпачі. Почав нову сім'ю. Багато хто в розпачі, почав нову сім'ю. Є надія на краще. Але дуже багато проблем. Дуже багато. Надія є, але дуже багато проблем. Знаєте, як ото все кругом і навкруги, як напало от на тебе з усіх сторін. От такі проблеми. Початок. От початок чогось нового, кінець. Люди так як, люди так як закінчили щось і почали нове. Я думаю, більше всього, що це зв'язано з тим, що люди до сих пор стараються виїхати і почати щось нове. Але бояться, щоб знову їх десь не захватило те саме, що було до цього.
І в розпачі. Але всі живуть, всі працюють, перероджуються. Якось так, знаєте, переход падає. От оставить все, щоб почати щось робити нове. Працювати, робити. І заробляти знову. Знову починати відновлюватися. Давайте подивимося, яка обстановка зараз в Бердянську. Яка обстановка? Наживаються. А яка тут обстановка? Наживаються. Все майно, яке в кого поставалося, все стягують собі і живуть припіваючи. Але і тут мотивація якась іде. Розкази всім. Проводять якісь, знаєте, маніпуляції. І розказують всім, що так повинно бути. Як собром нібито все йдуть, але роблять свої чорні справи. Карта магії випадає, чорних справ. Обманів. Карта обманів. Ми обманюємо і забираємо в людей те, що в них є, щоб було собі. Розказуємо якісь, знаєте, як все міняється. Ми от робимо такі нібито чесні пропаганди, всім розказуємо, учимо, в школах учимо. Тут карта падає, учимо боротися, воювати. Школи переробляють, учимо воювати, учимо боротися, бачите, учимо боротися, учимо бути сильними, переробляють все на свій лад. Але я дивлюся, спокою немає в них. Немає в них спокою, бояться. Бояться, що щось може стати, бояться, що можуть вигнати. Карта двох дорог. Карта двох дорог. Определение. Багато людей виїжджає до сих пор. Карта двох дорог. Люди определяються, що зробити. Криза. Криза по воді. Води може не бути. Криза по воді.
Криза по фінансах. Криза по воді, криза по фінансах. З водою взагалі якісь проблеми там. Карта показує, що з водою прям, прям такий якийсь напряг. З водою, світлом. Але тут ще карта каже, що ми хочемо все і зразу зробити, да? Але ця карта, це тільки ілюзій. Щось питаються зробити, але нічого не можуть. Донести людям хочуть, нібито вони добрі, теплі, чесні і такі. Ми для вас, як кажуть, з любов'ю, да? Карта говорить, ми для вас з любов'ю. Але це все обмани. Це люди, у яких три ліца. Даже не дволіки, а три ліки. Два, два і одна маска ще. Можемо змінитися. Обмани і вибор. Місяць. Місяць — це завжди обмани. Ограничення є. Людей держать. Дивіться, людей держать в упряжки. От закритость і скованість. Ми не можемо нікуди піти, не можемо нікуди поїхати. От так якось, знаєте, все тримається. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Маніпуляції проводять. По домах. Карта дома падає і карта мага. Ми от робимо, проводимо маніпуляції. Обходи робимо. Чомусь мені кажеться, що тут проводять обходи по квартирах і кого, хто неугодний, можемо вигнати. От маніпуляції. Що схотіли, те зробили, що схотіли, те забрали. І ми, карта каже, будемо праві. Хитрості, обмани переслідують людей. Ну так, знаєте, по цій карті можна сказати, що так як із-за угла ми підглядаємо, хто що робить. Це більше карта може показувати на те, що камери встановлюють якісь, щоб підглядати за людьми і хитростю, обманами наблюдати за ними, обдурювати. Ну, вони дуже і бояться вкладатися, дуже бояться вкладатися. Бояться вкладатися, тому що бояться, що може бути наступ.
Ждуть, не знають як. Перемир'я хочуть. Перемир'я хочуть. Самі бояться. Самі бояться і хочуть перемир'я. Бояться, що на них теж може піти. І вони теж можуть так само стати жертвами, як і люди. Бояться теж. Що є шанс у наших захисників для деокупації зібрати велику силу і освободити. Бачите, карта перемоги. Карта перемоги. Відбити. Вони бояться. Так гарно прям карта випала. Бояться бути жертвою. Бо є шанс бути сильними, набратися сили і отримати перемогу. Даже тут карта говорить лав перемоги. Буде деокупація в скорому будущому? Ні, поки деокупації не буде. Поки розчарування тільки падає. Але далі, далі буде. Карта показує, як партнери. Партнери повинні допомогти. Карта партнерів. Перспективи і партнерства. Повинні допомогти. Сила. Велика сила. Ну, це скоро буде? Ні, це не скоро буде. Не скоро. Ще определення йде. Ще як все, знаєте, ми обдумуємо, що перше зробити, де перше почати наступ. Тримають сферу в руці і определяють місце, де можна почати спочатку деокупацію. Ну, на цьому закінчимо цей розклад. Підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки і пишіть коментарі.